В Александрії закрилась на реконструкцію легендарна трамвайна лінія Raml, найстаріша в Єгипті. Вона працювала понад сто шістдесят років. Роботи триватимуть близько двох років. Лінію планують замінити на сучасну цифрову систему легкого рейкового транспорту. Це має скоротити час поїздки до тридцяти трьох хвилин, подвоїти швидкість та збільшити пасажиропотік з вісімдесяти до двохсот двадцяти тисяч осіб за день. Однак для тисяч жителів це не просто ремонт, а прощання з частинкою міської душі. Багато хто боїться, що після модернізації квитки подорожчають, а затори стануть ще більшими.
الترام دي ألف وثمانمائة وستين مثلا، اتحركت ألف وثمانمائة وثلاثة وستين.
Трамвай існує з тисяча вісімсот шістдесятого року. Він почав працювати в тисяча вісімсот шістдесят третьому, коли деяких країн ще не було на карті.
هناك دول لم توجد على الخريطة بعد، لم تنشأ في دول.
Адміністрація міста спробувала заспокоїти громадськість, запевнивши, що реконструкція не торкнеться історичної мережі. Фахівці вважають, що прискорення та розширення не завжди підходять для густонаселеного центру Олександрії.
Розширювати та прискорювати не завжди правильне рішення. Воно має відповідати меті та розташуванню трамвая.
Влада ж додає, що проєкт має знизити кількість аварій на переїздах. Також нові вагони обіцяють зробити з кондиціонерами.